Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги універсальну таблетницю. Це ідеальне рішення для тих, хто піклується про своє здоров'я та веде активний спосіб життя. Ця зручна пластикова пляшка поєднує в собі функції питного контейнера та органайзера. Пляшка оснащена знімним відділенням для таблеток на кожен день тижня, що робить її ідеальною для подорожей, роботи або занять спортом. Кожне відділення має окрему кришку, яка надійно фіксує таблетки, запобігаючи їх випадковому висипанню. Пропонуємо до вашої уваги світлодіодну стрічку для автомобіля. Дана смужка, працюючи на дванадцяти вольтах, виконує функції додаткового сигналу заднього ходу, гальмування та повороту. Світлодіоди забезпечують яскраве освітлення, яке добре видно в будь-яких погодних умовах. Смужка підходить для різних моделей автомобілів та легко монтується у задній частині багажника. Вона має динамічні ефекти, які додають автомобілю стильний та сучасний вигляд. Завдяки водонепроникній конструкції та довговічності матеріалів, ця світлодіодна смужка забезпечує тривалий термін служби. Пропонуємо до вашої уваги ступінчасте свердло. Це професійний інструмент, призначений для швидкого та точного свердління різних матеріалів. Цей ступінчастий бур має чотири спіральні канавки, що забезпечують плавне та рівномірне свердління. Завдяки спеціальному покриттю свердло стійке до зносу та перегріву, що забезпечує тривалий термін служби. Хвостовик свердла підходить для більшості дрилів та ударних інструментів. Це надійний та високоякісний інструмент для майстрів будь-якого рівня. Пропонуємо до вашої уваги універсальний реноватор. Це потужний багатофункціональний електроінструмент з коливальною системою. Він призначений для різних ремонтних робіт у домашніх умовах. Завдяки своїй універсальності даний інструмент ідеально підходить для різання, шліфування та полірування. Він компактний та зручний у використанні та оснащений ергономічною ручкою. Завдяки ній ви зможете працювати з комфортом та точністю навіть у важкодоступних місцях. Даний інструмент стане незамінним помічником для виконання D I Y проєктів, домашнього ремонту та реставраційних робіт.
Пропонуємо до вашої уваги вудку для зимової риболовлі. Дана вудка спеціально розроблена для риболовлі на льоду, доступна в трьох варіантах довжини сорок один сантиметр, п'ятдесят та п'ятдесят шість сантиметрів. Вона виготовлена з високоякісного вуглецевого волокна, що забезпечує легкість та міцність. Вудка представлена з різними типами жорсткості, що дозволяє обирати оптимальний варіант для різних умов риболовлі. Крім того, вона оснащена зручною ручкою з пробкового дерева, яка не тільки забезпечує комфорт, але й дозволяє краще контролювати вудку навіть у холодних умовах.